Виконуємо номер вісімсот шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім двадцять дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і чотири завдання. Приступаємо до виконання. У нас сума кубів двох виразів. Застосуємо формулу. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І тепер винесемо за дужки спільний множник, це суму m і n. В дужках отримаємо m квадрат, відняти mn, додати n квадрат і додати один. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це у нас сума m і n, другий m квадрат, відняти mn, додати n квадрат, додати один. Завдання друге. Застосуємо формулу різниця кубів. Це буде добуток різниць цих виразів на неповний квадрат їх суми. І тепер виносимо спільний множник, різницю А і Б за дужки. В дужках отримаємо один відняти і беремо наш вираз у дужки. Повіднімаємо многочлен. І тепер розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Отримали добуток різниці А і Б на вираз один відняти А квадрат, відняти АБ, відняти Б квадрат. Завдання третє. У нас подамо вісім як два у кубі і винесемо з других дужок спільний множник. У нас А за дужки, мінус А навіть. Не з других дужок, а можна було, звичайно, їх згрупувати спочатку, ну, я спробую без без групування. Мінус А виносимо за дужки, залишається А додати два. І тепер застосовуємо формулу квадрат сума, сума кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці.
І тепер у нас є спільний множник, це сума а і два, виносимо його за дужки. В дужках отримаємо а квадрат, відняти два а, додати чотири і відняти а. Можемо звести подібні доданки. Мінус два а мінус а буде мінус три а. Отримали добуток двох виразів. Перший вираз – це сума а і два, другий а квадрат, відняти три а, додати чотири. Завдання четверте. Групуємо перший і другий вирази, і третій, і четвертий. Перший вираз вісім пе в кубі подамо як куб виразу два пе і одиницю подамо як один у кубі. З другого виразу виносимо спільний множник мінус шість пе за дужки. В дужках отримаємо два пе відняти один. І тепер застосовуємо формулу різниця кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І виносимо спільний множник, це різниця два пе і один за дужки. В дужках отримаємо, це буде чотири пе квадрат, додати два пе, додати один і відняти шість пе. Зведемо подібні доданки два пе і мінус шість пе. Будемо мати добуток два пе, добуток різниці два пе і один на вираз чотири пе квадрат відняти чотири пе додати один. І в дужках у нас іще можемо подати чотири пе квадрат як квадрат, квадрат виразу два пе. Тут у нас подвоєний добуток і один – це один у квадраті. Ще можемо застосувати формулу квадрат різниці. Це буде два пе відняти один у квадраті. І тепер у нас два пе відняти один на два пе відняти один у квадраті буде два пе відняти один у кубі. Отримали куб різниці два пе і один. Номер вісімсот шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять сім крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.